Які відносяться до об'єктів підвищеної небезпеки, то для їх обслуговування споживач має право залучати спеціалізовану організацію. Ось про яку ми говорили. Далі забороняється експлуатація електроустановок споживача, в яких відсутні власні енергетичні електротехнічні працівники або відповідної кваліфікації, або договір на надання цих послуг щодо обслуговування електроустановок. Ну і, значить, якщо немає особи відповідальної за електрогосподарство, теж забороняється експлуатація електроустановок. Ну, в цьому випадку, якщо щось трапиться, то що відповідальність несе керівник або його заступник по технічній частині, інженер. <clears throat> Так що треба шукати і призначати особу відповідальну за електрогосподарство. Ну і от часто там на екзаменах питають, які ж значить, обов'язки особи, відповідальної за електрогосподарство. Особа, відповідальна за електрогосподарство, тут можна прочитати пункт 1.12, тут порядка 20 пунктів, я швиденько їх перечислю, щось може запам'ятаєте. Якщо спитають, додатково можна відповісти. Тобто вони відповідають за утримання електроустановок в робочому стані та їх експлуатацію згідно вимогами цих правил, ПУІ, ПБСС, інструкції з охорони праці та інших нормативних документів. Дотримання заданих електропередавальною організацією режимів електроспоживання, договірних умов споживання електричної енергії та потужності, <clears throat> виконання заходів з підготовки електроустановок споживача до роботи в осінньо-зимовий період, також раціональне використання електроенергії, оптимальні режими перетікання реактивної електроенергії та економічні режими компенсувальних пристроїв, впровадження автоматизованих систем і приладів вимірювання обліку електроенергії, АСПОІ, своєчасний якісний ремонт електроустановок, запобігання аваріям, травматизму, безпечну експлуатацію електроустановок, підвищення надійності роботи електроустановок, навчання, перевірку знань цих правил, ПБСС, ПУІ, інших нормативних документів, охорону навколишнього середовища залежно від покладених функцій, то як мінімум, там, утилізація люмінесцентних ламп, які ще дещо приміняються. Інші може бути обов'язки, пов'язані з енергетикою. <clears throat> Удосконалення мереж електропостачання з виділенням в резервні зовнішні живітні лінії з покриттів з екологічною та аварійною бронею, підвищення рівня промислової безпеки, розроблення комплексних заходів спрямованих на запобігання травматизму, загибелі тварин, експлуатацію електроустановок відповідно до вимог інструкції з обліку та розслідування технічних порушень у ході енергетичного господарства споживачів, затвердження наказом Міністерства палива та енергетики України, розроблення та дотримання норм витрат палива, електричної енергії і своєчасний їх перегляд. Я от читаю все підряд, щоб ви щось, я думаю, запам'ятаєте, багато пунктів. Проведення технічного освідчення електроустановок, про нього будемо говорити окремо.
Ведення обліку та контролю за споживанням електричної енергії та потужності, розроблення заходів щодо їх зниження, <clears throat> розроблення з залученням технологічних та інших підрозділів, а також спеціалізованих інститутів, проєктних організацій, перспективних планів зниження енергоємності продукції, що випускається, впровадження енергозберігаючих технологій, теплооптимізаційних установок, використання вторинних паливно-енергетичних ресурсів, запровадження прогресивних форм економічного стимулювання, облік і аналіз нещасних випадків, що сталися в електрогосподарстві, не дай Бог, звісно, а також вжиття заходів щодо усунення причин їх виникнення, розроблення інструкцій з експлуатації електроустановок та мереж, інструкцій з охорони праці, пожежної безпеки, програм підготовки персоналу для працівників електроенергетичної служби, надання інформації на вимогу центрального органу виконавчої влади, державного енергетичного нагляду, ведення документації з електрогосподарства відповідно до вимог чинного законодавства і нормативних документів. Додержання вимог санітарних норм і правил щодо умов праці на робочих місцях працівників згідно з вимогами розділу 6 цих правил. От такі, значить, обов'язки особи відповідальні, багато тут обов'язків, треба, щоб вони якось виконувалися. Працівник, який виявив порушення цих правил або помітив несправність електроустановки, колективного індивідуального засобу захисту, зобов'язаний повідомити про це свого безпосереднього керівника в разі відсутності керівника вищого рангу. В тих випадках, коли несправність в електроустановці становить явну небезпеку для людей чи для самої установки, має право усунути це
Здоров, здоров. Свят, привіт. <clears throat> Привіт, де стрімер? На місці, прийшов, з'явився. Все працює? Начебто все працює. Сьогодні важке завдання. <clears throat> По-перше, лекція. Що там за армянське радіо? Це нас перед іспитами в зумі лекція.
Особа відповідає за належне виконання вимог, передбачених цими правилами. Тобто керівники служб ДС
Шикарніші мапи.
I've tuned our vehicle to perfection. We can't lose.
У вас там що, як діла? Свят світло є? Чи нема? Вже не чути цього дядька, чи чути? Не чути? Я старався.
Marvelous hit!
Заебись, короче.
I appreciate it.
Да. Ну, блядь, лошпедина. Так и надо. Так би ми його похоронили вдвох.
Enemy is hit.
А це ГГ, да?
Enemy armor is hit. Our gun's hit. Firing accuracy would be erratic.
Просто забий якийсь, короче, блядь. Ми ж нормально стояли і все. Той, блядь, сам підлазе, короче, під постріл з моєї команди.
Працівники, які обслуговують електроустановки споживачів, технологічний процес, який базується на використанні
Ой, біда, чувствую, буде тяжко мені.
понад 18 років. При прийнятті на роботу, а також періодично під час роботи стан здоров'я цих працівників повинні засвідчуватися оглядом. Керівник споживача також відповідно до вимог нормативних документів з урахуванням енергетики і складу електрообладнання повинен затвердити відповідні положення про спеціальну підготовку і навчання електротехнічних і електротехнологічних працівників з питань технічної експлуатації електроустановок. Тобто опять же спеціальна підготовка. І от в процесі експлуатації
Блін, я за резерви ще забув вімкнути. І лайк прожати собі.
технічні та електротехнічні працівники повинні проходити такі види навчання. Щорічне навчання.
5500. Ага. Піймався, а я сижу, дивлюся лекцію.
Щорічне навчання чи працівники та електротехнічні працівники, які зайняті на роботах з підвищеною небезпекою або там, де є потреба в професійному доборі.
All systems operational. Let's go.
Списки цих працівників, план графіків для проведення щорічного навчання на виробництві та періодичного навчання працівників затверджується керівником споживача. Як правило, щорічне навчання
Як здоров'я? Здоров'я нормально. Зранку прийняв уколи, ще мали. Ну, завтра виписують. Що за лекції? Ой, до екзамена готуємось. Раніше цей дядько приїжджав на завод, і ми в реальному часі ходили туди, прям слухали. А вже чогось, блядь, через Zoom сказали дистанційно це діло. Екзамен на профпригодність, на групу допуску. Так що отакі ми от модні, блядь, зумові пацани.
До медички підеш ввечері? Да-да-да. Вова, не пали контору. Ввечері ще на уколи йду. Скажу, ну що там, рідненька, штрихала мене? Давай я тебе проштрихну.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Юра, привіт.
Ты кто такой, сука?
Юра, знайомий голос?
Разу на квартал, раз в 3 місяці. Ці тренування проводяться під керівництвом особи, відповідальної за електрогосподарство. Ну і тут от є теж пункт цікавий, що працівники, які не пройшли встановлені строки навчання з питань технічної експлуатації електроустановок та обов'язкових для них медичних оглядів, до перевірки знань не допускаються.
Коли на роботу? В четвер. Ти що, не був на лекціях у мужика з лампового заводу Вінницького? Що, ні, він не приїжджав, коли ти ще працював? Лекція в Зумі. Підготовка до екзаменів. Раніше він на підприємство приїжджав, а тут чогось в Зумі вже.
Стосовно раніше, років 15 назад,
Один раз теж мені згадав. Блядь, думав, ти зразу викупиш.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Ты кто такой, сука?
Значить, там електрики і так далі, які безпосередньо працюють, організовують роботи, самі приймають рішення питання. Я кажу, головний енергетик і наказів немає. Якщо це і, значить, голова наради розпорядження, значить, обов'язково
Привіт всім, здорово, Василь. Що піде ввечері медбрату укол ставити. Якому медбрату?
на бажання можна проходити. Читайте, кажу, наказ поділу підпису
Та при чому тут індус? Я індуса твого звідки маю знати?
рішення виконувати догляду, електрики він обов'язково позначений, а от адміністративно-технічна комісія кому потрібно, може і не
Ну, бо ти працював на підприємстві, а він щороку приїжджає, лекції читає.
Тут багато є питань.
Перед екзаменами.
Значить, я хочу коротенько просто вам сказати, не будемо читати.
Та й звідти ти маєш його знати?
Значить, енергостанція правил комісії вона ж така, як
Звідки, звідки? Я розумію, щоб я працював з тобою в одній конторі з твоїми індусами, то я ще б не спорив би.
комбінат,
Так я і близько ж мене там немає. А ти до завода більше відносишся, ніж я до твоїх IT.
організовує для вас комісію за участю ПТК чи ОПТЕ. На великих підприємствах можуть бути організовані свої комісії. Значить, до складу Центральної комісії з центральної
Ким Мілавін? Василь, ти більше до Мілавіна смахуєш, бо ти як не як в доблесних рядах ЗСУ, а я ні. Так що в тебе шансів більше є.
або уповноважена особа організації,
A critical. Excellent.
тобто склад комісії такий самий, як і для ПСТС, значить,
Nothing personal. In this scenario, someone has to lose.
але є така комісія теж при виконанні є, але там графік відзначення ВТЕ, ВЦ, в енергонагляд, потім не пізніше, ніж за 20 днів екзаменів, от саме так робить
Я одружений і маю двоє дітей. Ну, тоді готуйся.
не пізніше, ніж за 20 днів листа, що на такий-то день погоджують у вас і до вас комісії може приїхати
Діти будуть питати, а хто в нас старший папа, хто младший папа. Бля, два бої і обидва по 1000 демеджа.
Енергонагляд. І якщо він приїхав, він приймає участь. Він не приїхав, можна проводити перевірку
Ха-ха-ха! 5000 він запланував набить. Наб'є, короче, провіряємо.
Основу призначення
Confirming armor penetration.
понад рік входять первинну перевірку знань. Перерва понад рік, значить,
Enemy hit our track.
Первинна перевірка
Enemy dispatched.
На 5 12 персональних
Damage to track detected.
тільки в цьому весь етап
Попасти, бля.
Primary weapon hit. We can't fire accurately. We've repaired the track. The track is working again.
Енергії та відновлення електропередавальних складає акти обстеження
Альфа не пройде.
Punched through.
Я казав.
She can't take it. Everyone, exit the vehicle.
Ой. Що задушив той Варіч, а глянув бету, взагалі розчарувався, вони гру ніфіга не упростили, а аддони перебрали. Як грати тепер, ніхто не знає. Можу сказати, от на прикладі данжа цей Гігазап, да, Гігазап, короче, Full Gate. Чисто, блядь, я по голосу орієнтуюся. От один раз я улетів з платформи удачно, да? Ще ні разу не виграв, до речі. Один раз я улетів з платформи, і тепер я по звуку знаю, короче, коли він пиздить і що має происходити. Ну так і буде. Ну, я не знаю, чи всі боси прям щось <clears throat> пиздять, чи не всі, коли щось відбувається. Кульчик колись носив, да, я ж розказував, в мене в лівому усі був. Да, в отличие, як у вас в правому, то в мене в лівому. Сам колов. Питання навіть не в босах, а в чому. А що на фоні бубонить? Лекція. Лекція до екзаменів. Підготовочка. Мужичок з лампового заводу. Шхуну мав чи корабля? Це вже ваші жаргони, я не шарю вже. Ваші задньоприводні.
Як кікати касти мобам, а там в данжах кастерів куча, а ти не бачиш, хто має кік, хто ні, хто кого має кікати і так далі. Мені здається, в рандомі всі кікають попідряд.
This isn't exactly the turtle van, but it'll do.
Один кастує, блядь, і всі в нього заїбашили. Хто перший, той і збив, а остальні в КД пішли. Один раз я попадав з чуваком, да, який казав, май, типа, блядь, circle, типа, каже, я буду збивати кружечок, типа, це вар був. Що він, типа, збиває кружечки, короче. Ну, а як воно на практиці було, збивав він кружечки чи не збирав, я хз. Я за цим не дуже слідкую.
We penetrated their armor.
Плейтер ти пригає по всьому екрану. Ну так а зараз я дивився, в них теж там ж є свої налаштування. Я дивився. <coughs> Да, полоска не така жорстка там, <clears throat> але там під нею є каст моба.
Enemy armor is hit.
Діло в тому, що касти ж є, які можна збити, які не можна збити. А як воно? Чи тільки у босів не збиваються? Трекання бафів та іншого теж нереально. Причому тут каст? Ну ти ж про каст сам сказав, блядь. Я тобі кажу. Сам почав за касти, а тепер каже, при чому касти? Бо кульчик носили тільки пірати, які мали корабля або хоча б шхуну. А, в цьому плані. А роцкіри? Тут, до речі, за екзамени кажуть, що цей рік якісь тести, блядь, мають. Пересортується нереально тицнути. Ну все, ліваємо з гри тоді.